На краєвому морському таборі кожен має свою роботу. Ось ці пластуни опановують греблю на каяку. Усі разом веслують на озері поблизу села Грушів у Яворівському районі Львівщини. Виходить не у всіх. Для декого каякінг перетворюється у плавання.
Трохи складно почати, треба рівновагу тримати. Якщо не тримаєш рівновагу, перевертаєшся. Ось, але все це дуже, дуже, дуже круто.
А у цих пластунів вітрильництво. У них і плавзасіб більший, і небезпечніший.
Ну, навчання полягає в тому, щоб навчити зрозуміти, в принципі, звідки йде вітер. Ну, це най- найелементарніші такі, якби, знання. І навчитись керуватись до кінця табору.
Було дуже класно. Ну, це я вперше в житті на яхті. Ну, було дуже класно, мені дуже сподобалося.
Поки одні намагаються приборкати воду, інші борються з вогнем. У них завдання простіше – приготувати обід. Таких чергових на цьому таборі називають вахтою, як і на кораблі. Сьогодні на обід горохова зупа, гречка та салат.
На таборі ми їмо виключно, ну, стараємося їсти виключно таку здорову їжу, тобто це є салати багато, це є каші, стараємося менше макаронів, оскільки там дуже багато вуглеводів. Он там можете побачити, є гречка, є пшоно, є пшенична каша.
Організовують такий табір пластові курені Чорноморці та Чорноморські хвилі. На ньому ціла серія морських традицій, яких справді дотримуються на кораблі. Зокрема, обідають пластуни за спільним столом. За непослух – покарання до води.
Не можна е, виражати будь-яким чином свою неповагу до інших е, е, людей, сидіти боком, сидіти босим за столом, сидіти там без футболки.
Ось так вітають гостей краєвого морського табору. Тих, хто перший раз їсть із пластунами, не можуть залишитися сухими. Пластуватимуть та розважатимуться на такому таборі пластуни до вісімнадцятого серпня. Тоді вони повернуться до Львова, аби уже у більшому колі відзначити століття пласту. Вікторія Долик, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.